Доброго дня, вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, сьогодні хочу подивитися питання, яке стосується школи, навчального процесу, взагалі, як це все буде відбуватися з вересня. Чесно, я вибираю питання, просто от побачила, мене зацікавило, то я й дивлюся. Багато людей починає мені писати, та це взагалі ні до чого, та це взагалі не на часі, та от нащо ти цим, це взагалі ніякого цікавості там не визиває. Ну, дорогі глядачі, я дуже була би вдячна, якби ви просто писали свої коментарі як пораду, що би ви хотіли, щоб я подивилась. Я взагалі дуже буду вдячна, якщо ви будете писати, що вас цікавить. Мені буде легше просто зорієнтуватися взагалі, от, що у людей на часі, тому що в мене може бути своє бачення цього всього, ми всі різні. Що для мене цікаво, для вас може бути не цікаво, розумієте? Але обесцінювати, наприклад, там ту роботу, яку я провела, говорити, що це не до чого, то вибачте, ну, майте <laughs> совість просто. Ну, те, що вам не до чого, то іншим може бути якраз і до чого. І може бути, що вам не цікаво, цікаво іншим. Тобто майте повагу, окей, не маєте повагу до мене, то майте повагу хоч до інших людей, яким, наприклад, це може бути цікаво. Тому, ну, вибираю таке питання, просто якось воно траплялося декілька разів. Ну, люди цікавляться, в кого є діти. Знаєте, ковід, скільки не ходили в школу, потім війна, оце все, вся ця дистанційка. Ну, людям би хотілося б, звичайно, щоб діти повернулися до нормального навчання. Одні бояться, одні, ну, якщо там школа більш оборудована там бомбосховищем, ті, наприклад, батьки би за те, щоб діти ходили в школу. Ну, тобто у нас так, знаєте, суспільство, як завжди, ділиться на тих, які за, і тих, які проти. Тобто давайте, мабуть, подивимось взагалі, чи підуть діти от, вересень місяць, як буде стояти питання із навчанням дітей. Вересень 2023 року. Як вирішиться питання із формою навчання дітей? Форма навчання дітей, яка буде з вересня 2023 року. Якщо що, то ще на одній колоді подивимось. Оця просто нова у мене.
Ну, я так думаю, що, скоріше за все, очного навчання не буде, тому що взагалі по цій колоді деякі карти виглядають просто страшно. Отут випадає дьявол, перша карта, яка говорить про те, що оці період небезпеки, він нікуди не дінеться, і він нікуди не дівся по дьяволу. Тут ця карта, звичайно, так, знаєте, показує людину, яка погрязла в своїх якихось меркантильних, знаєте, залежна від тут свастика, долар, тут цей серп совєтський, тобто певні якісь догми, певні, ну, от людина, яка погрузла в цьому всьому. І це може, ну, напряму дьявол може говорити про те, що людина, по-перше, залежна від обставин, які можуть бути. Це саме таке, знаєте, трактовка сама м'яка. Просто ти, як би ти не хотів, ти не можеш вирватися з цього, тому що ти залежиш від обставин. А по-друге, тут просто банальна небезпека. Далі йде карта 6 жезлів, яка говорить про, тут вона називається, так і називається, карта перемоги, карта переможця. Тобто навіть якщо ми поборемо цю небезпеку, саму, як то кажуть, відіму, можливість, ну, по дьяволу, там, що не буде таких якихось вже небезпек для здоров'я, банально пересування там по вулиці, наприклад, або там на знаходження там в школі. Навіть якщо ми будемо намагатися це побороти, от по 6 жезлів, все одно ми виходимо на 5 жезлів. А 5 жезлів в цій колоді — це конкретно, от коли літак скидає бомби на мирне місто. Тут просто трохи інша трактовка. Тут сенс цієї карти 5 жезлів в тому, що тут карта конфлікту називається. І вона тут переводиться як, незважаючи на те, що цей літак як машина, він працює ідеально, тобто злажено, але конфлікт у тому, що така ідеально злажена машина без потреби, без якоїсь надобності в цьому бомбить ну, місто, яке і людей, які ні в чому не повинні. Ну, те, що русня з нами робить. Ця карта 5 жезлів, вона от якраз це характеризує. Тобто оці якісь ну, повітряні атаки, вони збережуться, розумієте? Як би ми не намагалися убезпечити себе, а повітряні атаки ніде не дінуться. Просто 5 жезлів, вона конкретно говорить за вогонь який по цій карті летить із неба. І на дні колоди ми бачимо дурня. Дурень також у цій колоді говорить, що ми повинні себе убезпечувати, тому що ми не знаємо, що за оцим яйцем, за пределами цього яйця, що чекає цю дитину. Тут конкретно от карта, знаєте, ясніше ясного. Тобто, поки ти сидиш десь вдома, наприклад, там, або в бомбосховищі, поки ти убезпечений. Як тільки ти з цього всього виходиш, ти не знаєш, що тобі очікувати, тому що от 5 жезлів, оцей літак, він стріляє і так далі. Тобто в вересні тут можна, мабуть, навіть прикинути, що це все одно по цим обстрілам, по повітрю, воно все одно буде зберігатися, оцей вогонь. Я зараз трохи диявола, ну відкрий мені, що маєш на увазі. Імператриця, карта захисту. Тут в цій колоді в першу чергу, коли дитина відчуває себе убезпеченою поряд з матір'ю. Тобто карта дьявола тут, яка випала, конкретно говорить за небезпеки, за провокації, які можуть підстерігати. Незважаючи на те, що ми будемо намагатися цю ситуацію переломити, вийти переможцями в цій ситуації. Можливо, це навіть після нашої перемоги, можливо, там в вересні вже щось вирішиться по кордонам, ми повернемо певні території, все одно небезпека нальотів, небезпека повітряних атак, вона зберігається. Тому я тут навіть, знаєте, не буду навіть дивитись на інші колоді, я думаю, це нема великого, просто, ну, нічого іншого ми не побачимо. І так карти чітко, я думаю, карти чітко відповіли на це запитання. І так, вибачаю за свій такий настрій, знаєте, останнім часом зі звільненням Запорізької області і взагалі з цим всім цією ситуацією на ЗАЕС, просто це все настільки давить на психіку, я іноді не можу налаштуватися навіть, щоб відео записати, тому що просто банально не можу сконцентруватися. Ну, я не жаліюсь, не скиглю, знаєте, просто, ну, хочу сказати людям, ну так, для розуміння, у нас у всіх десь приблизно одинаковий стан, тому просто іноді хочеться, щоб люди якось з розумінням ставилися до цього, та й все. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім вам бажаю гарного дня, тихого дня, бережіть себе. Обов'язково всіх переможемо, все буде Україна!